Знову в наявності жіночі брюки карго з віскози від бренду Esmara. Усього двісті дев'яносто дев'ять гривень за одні штанці. У лоті їх буде десять, і ціна такого лоту дві тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Покажу ближче. Буде два кольори. Це ось такий хакі і ще буде молочний. Тут йдуть кишеньки з обох сторін на ніжках. Також зверху дві кишеньки. Йде такий гудзичок і блискавка. Місце під ремінець. Дуже зручно можна зафіксувати собі талію. І також дві кишеньки ще позаду додатково. Ось так. І такі самі будуть молочні. Ось так вони виглядають на модельці. Зараз покажу. Дуже гарного такого молочного кольору. Розміри тут будуть від ікс ес і до L. Також кишеньки з обох сторін на ніжках. Дуже гарна якість, дуже приємні до тіла. Вони йдуть такі широченькі донизу, вільні, не дуже обтягуючі. двісті дев'яносто дев'ять гривень за одні, замовляйте у менеджерів.